Вітаю! В етері ТВА телепередача «Суть справи» і я її ведуча Аліна Рябко. Сьогодні будемо говорити про підтримку різних верств населення, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Зокрема, і про внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Чернівцях. У нас в гостях директорка департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради пані Наталія Фрунзе. Вітаю вас!
Доброго дня!
Пані Наталію, і передаю слово вам з проханням розповісти детальніше про департамент, зокрема про основні завдання під час дії воєнного стану.
Департамент соціальної політики реалізовує державну соціальну політику в Чернівецькій територіальній громаді. Основними напрямками це є забезпечення соціального захисту населення шляхом виплати допомог, пільг, компенсацій, надання якісних соціальних послуг, звісно, реалізація ветеранської політики, підтримка внутрішньо переміщених осіб. А з початком повномасштабного вторгнення, звісно, ми почали більше працювати з міжнародними організаціями, підтримувати вразливі категорії гуманітарною допомогою. І якраз від початку повномасштабного вторгнення до нас приїхало в місто дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Загалом офіційно, які зареєстровані були, це 47 тисяч, а за неофіційними даними це 70 тисяч осіб, які перебували або декілька днів, приїжджали або їхали за кордон, але все одно вони зупинялися в нашій громаді. На сьогоднішній день в Департамент соціальної політики зареєстровано 42 тисячі 386 внутрішньо переміщених осіб. Вони є, вони зараз проживають в гуртожитках, орендують квартири, вони вже всі переїхали з шкіл і садочків, слава Богу. У нас є модульне містечко, яке працює. Тому ми допомагаємо, підтримуємо, навіть вносимо зміни в місцеві програми, щоб підтримувати внутрішньо переміщених осіб.
Говорячи про внутрішньо переміщених осіб, скажіть, будь ласка, яку допомогу вони можуть отримати, перебуваючи у Чернівцях?
Ну, по-перше, вони отримують допомогу державну, це по 2-3 тисячі на проживання. До речі, хотіла звернутися, що з 1 березня будуть відбуватися зміни. Автоматично на 6 місяців будуть отримувати цю компенсацію пенсіонери, особи з інвалідністю першої, другої групи, діти-сироти, батьки, які мають будинок сімейного типу, чи там Ще декілька категорій, які автоматично будуть продовжуватися, а всім решту, які не підпадають під цю категорію, і, наприклад, дітки вчаться онлайн, або особа доглядає за особою з інвалідністю, або там категорія, здається, якщо людина стоїть в центрі зайнятості, якщо він тільки став ФОПом на протязі 6 місяців, вони мають всі прийти або в департамент соціальної політики написати заяву, або в ЦНАП з 1 березня, або можуть вже починати писати заяву, щоб не було дуже багато людей, не прийшлося ставати в черги для продовження виплати. Крім того, я хочу сказати, що у нас працюють міжнародні організації, громадські організації, релігійні організації, які продовжують надавати гуманітарну допомогу. Якщо раніше це було її дуже багато, то сьогодні вона, звісно, зменшилася, і всі дуже хочуть, щоб люди, які працездатного віку, пішли на роботу і змогли самі себе забезпечувати. А дійсно категорії вразливі, то вони потребують, і ми допомагаємо. І людина, яка хоче отримати допомогу, вона може прийти в департамент соціальної політики, написати заяву, якщо вона є вразливою категорією, та, особи з інвалідністю, багатодітні, там ми дивимося по доходам. Тому ми звертаємося в міжнародні організації або до громадських за підтримкою і перенаправляємо людей.
А підтримку вони можуть отримати протягом певного часу, чи все ж таки орієнтуєтесь по ситуації, як це відбувається, власне?
Ну, дивимося по ситуації, дивимося, по-перше, по можливостям. Крім того, внеслися зміни з 1 січня. Внутрішньо переміщені особи можуть з наших місцевих програм, наприклад, матеріальна допомога, якщо людина опинилася в складних життєвих обставинах, отримати, тобто вона попала в лікарню або вона захворіла дуже важко, вона приходить в департамент до нас соціальної політики, може подати документи і отримати до 10 тисяч гривень. Від 5 до 5 тисяч це комісійно визначається, а з 5 до 10 це рішення виконавчого комітету. Так само дороговартісне лікування для діток. Внутрішньо переміщені особи мають право. Якщо дитина важко хвора, якщо не покривається лікування і не можна вилікувати безкоштовно у нас, а це якась рідкісна хвороба, то так само вона може подати пакет документів, і міська рада підтримує, покриває ці витрати. Також дуже цікаво, дітки з інвалідністю до Дня захисту дітей мають право отримати виплати як чернівчани.
У січні 2023 року запрацював Центр допомоги врятованим. Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього, зокрема, які фахівці там працюють і хто може звернутися по підтримку.
Центр допомоги врятованим, він був створений для того, щоб надавати допомогу всім, хто постраждав від війни.
Це і внутрішньо переміщені особи, і так само і наші члени територіальної громади. Від початку створення і роботи за послугами звернулося більше 3000 осіб. Там можна отримати як і інформаційні, так і соціально-психологічні послуги, юридичні послуги. На сьогоднішній день там працює 6 фахівців. Хочу наголосити, що цей центр був відкритий за підтримки фонду ООН в галузі народонаселення. Працюють соціальні працівники, психологи, юрист. І можна отримати ту чи іншу допомогу. Наприклад, якщо підтримку психологів, то є індивідуальні заняття, групові, різні вони проводять тренінги, перенаправлення. І дуже важливо, що туди можуть звернутися люди, які постраждали від гендерно зумовленого насильства або сексуального насильства, пов'язаного з війною, з конфліктом. Адже ми знаємо, що дуже багато випадків таких є, але люди не знають, куди звернутися, і саме центр допомоги врятованим є така можливість прийти, подати заявку, все закрито, інформація нікуди не виходить, і для людей буде важлива підтримка, і ми можемо перенаправити, вони можуть отримати ще кошти додатково.
Все ж, по яку допомогу найбільше звертаються люди?
Психологічна, в першу чергу, інформаційна. І якраз у нас в Центрі допомоги врятованим на початку ми відрізнялися від інших центрів. У нас сиділи міжнародні організації, і внутрішньо переміщені особи могли прийти і отримати ту чи іншу допомогу, записатися на неї, і вже правова допомога, там, наприклад, Торкада, багато міжнародних організацій сиділо, і вони вже мали свою програму, свої якісь гуманітарні послуги, які надавалися, і люди отримували її. Сьогодні також ми перші в Україні, де надаються послуги саме для людей, які потрапили в полон або є зниклими безвісті. І у нас працює юристка, яка надає юридичні послуги, тому що дуже багато людей не знають, куди звертатися. І вона розробила дорожню карту. Людина приходить і вона вже знає, куди звертатися, куди писати заяви, що до поліції, що до ТЦК, що до командирів. Тобто це полегшує той час, який дуже важливий.
Тож, власне, розкажіть, будь ласка, як туди звернутися, де, власне, знаходиться центр?
Центр допомоги врятованим знаходиться в Чернівцях на вулиці Головна, 128. Він працює з 9 до 5 години, субота, неділя, вихідний. Пізніше дамо контактний телефон для того, щоб люди можуть і отримати інформацію, зателефонувавши. Є Фейсбук-сторінка, є центральна державна сторінка Центрів допомоги врятованим, тому гаряча лінія, яка працює, можна звернутися і отримати ту чи іншу допомогу.
Чимало проєктів реалізується департаментом, які спрямовані на попередження та протидію домашньому та гендерно зумовленому насильству. Так.
Взагалі, за 2,5 роки ми розробили цілу систему сервісів надання попередження в попередженні і протидії домашнього насильства, так і гендерно зумовленого насильства в нашій Чернівецькій територіальній громаді. У нас є мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які виїжджають. А у нас відкрита кризова кімната, де надається так само психологічна, соціальна підтримка для жінок, які постраждали від домашнього насильства. У нас працює денний центр, який був відкритий нещодавно, соціально-психологічної допомоги для осіб, які постраждали від домашнього гендерно зумовленого насильства. І майже ще місяць, здається, не пройшов, ми відкрили притулок для жінок, так само, які постраждали від домашнього гендерно зумовленого насильства. Це все за підтримки фонду ООН в галузі народонаселення, UNFPA. Чим відрізняється кризова кімната і там притулок, наприклад, в кризовій кімнаті можуть перебувати жінки до 20 днів, від 10 до 20, а притулку вже від 3 місяців до 6 місяців. Тобто жінка, яка постраждала, вона не має куди повернутися, якщо вона з дітками, то є можливість її залишити в притулку, допомогти знайти роботу, отримати медичну допомогу, психологічну допомогу, повернути її до нормального життя. І ми розуміємо, що в такий складний час для країни, коли йде війна, багато чоловіків наших знаходяться на війні, і вони повернуться зовсім іншими, тому може бути домашнє насильство. Жінки повинні розуміти, що вони повернуться іншими, тому ми маємо бути готові. Ми працюємо в цьому напрямку. У нас створене управління у справах ветеранів, і ми в процесі того, щоб відкрити такий ветеранський простір, де ми будемо працювати не тільки з учасниками бойових дій, але з членами родин їхніх, щоб вони знали, як себе поводити, проводити різні ретрити, різні тренінги, заняття, психологічна допомога, адаптація, інтеграція для них.
Зокрема, чи збільшилась кількість постраждалих жінок саме під час дії воєнного стану, чи збільшилась кількість звернень саме до кризової кімнати?
Так, дуже збільшилося. Ми звернули увагу, що на початку, якщо у нас було там в кризовій кімнаті одна-дві жінки, то на сьогоднішній день у нас там 12 місць може перебувати одночасно, то вони деколи бувають заповнені всі. Про це Ми розуміємо, що кількість домашнього насильства, гендерно зумовленого збільшилася, і люди почали звертатися, і поліція почала працювати. Ми працюємо в команді, в синергії і перенаправляємо, тобто ми бачимо, що є потреба.
У такому випадку, чи планується відкриття ще кризових кімнат, приміщень, де постраждалі зможуть отримати допомогу, підтримку?
Ну, поки що ми справляємося, ще є обласний центр, ми, якщо не зможемо до себе приймати, ми можемо перенаправляти, але якщо це буде велика-велика кількість, будемо обговорювати, тому що це не так просто, це має бути виділене приміщення, <laughs> мають бути зроблені ремонтні роботи, це цілий процес, але поки що ми справляємося. Добре, що вони у нас є.
<laughs> Звісно. Також департамент опікується і містянами, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Зокрема, для безхатченків є притулок, який знаходиться на вулиці Данила Галицького, 19, якщо я не помиляюсь. Скільки там ліжкомісць і чи багато людей от звертаються саме по таку послугу?
Взагалі, нещодавно я була, відвідувала його. Я дуже радію від того, що це якраз надаються соціальні послуги громадської організації, яка виграла на конкурсі, перемогла. І вони надавали цю послугу у 2023 році. Більше тисячі осіб безхатьків звернулося за цією послугою. І з 2024 року вони вже почали надавати цілодобово, тому що ми бачимо, що люди хочуть, що є потреба. І умови створені дуже хороші. Ну, саме основне, що є санобробка, є душові, є вбиральні сучасні, створені всі умови, як в лікарні, тобто люди охайні, чисті, мають можливість навіть телевізор подивитися. А взагалі в цьому прихистку створено 25 місць. Люди там не перебувають постійно, да? Вони приходять, миються, харчуються, йдуть далі, або хто хоче, той залишається. Тобто це такий, знаєте, обмін. <laughs>
Все ж, скільки вони там можуть перебувати, до прикладу?
Ну, залежить, да, від потреб.
Залежить від потреб, так?
Тобто вони можуть перебувати цілодобово. Тобто, якщо притулок працював раніше там, з 7 вечора до 8 ранку, це було тільки нічного перебування він був, да, міг прийняти тільки вночі. А на сьогоднішній день люди можуть знаходитися цілодобово.
Поділіться і планами, зокрема, які проєкти передбачається зреалізувати у 2024 році.
Сьогодні ми завершили ремонтні роботи в університеті третього віку. У нас є відділення при Турботі, де надаються послуги саме для поважних осіб, поважного віку, скажімо так. Вони не люблять, коли кажуть похилого.
Як у нас там займаються як і члени нашої територіальної громади, так і внутрішньо переміщені особи. Ми плануємо відкрити. Кошти були виділені з державного бюджету, це була субвенція, і за підтримки Рокади, громадської організації, яка закупила меблі, устаткування, обладнання. Тобто це такий великий класний проєкт. Ми плануємо відкрити 1 березня. Далі резиденція молоді в нас розширилася, і ми так само, до нас приїхав Вона Хаб, Вільна Хаб. Вони всі знаходяться в резиденції молоді, тому що приміщення дозволяє, і це дуже зручно як і для молоді, так і для внутрішньо переміщених осіб, які жінки приїхали до нас вже старше 35 років, вони можуть прийти і отримати ті чи інші послуги. Також ми працюємо над створенням, я вже казала попередньо, над створенням ветеранського простору, адже ми розуміємо, наскільки це важлива потреба сьогодні для країни, для нас, для нашого міста, адже дуже багато сьогодні наших чоловіків знаходяться, синів на передовій, і вони всі повернуться, і хотілося, щоб вони отримали якісно соціальні послуги, і щоб були психологи, які будуть працювати, юристи, які будуть їм допомагати отримувати ті чи інші допомоги, влаштуватися на роботу, перепрофорієнтація. Так само ми думаємо, як ми будемо працювати з центром зайнятості для того, щоб людина, яка отримувала там 45 тисяч, там 100 тисяч гривень, могла достойно отримати заробітну плату у нас в нашій громаді. І працювати з родинами, які мають розуміти, що наші чоловіки прийдуть іншими, для того, щоб сім'ї не розпадалися, для того, щоб прийняти ту людину, яка 2 роки вже не була вдома, да, і зрозуміти його. З дітками працювати. Ми дуже багато заходів проводимо. І вчора навіть з родинами загиблих ми проводили з дітками захід. Я дякую всім-всім міжнародним організаціям, громадським організаціям, які звертаються в департамент і шукають бенефіціарів, шукають пільгові категорії, тому що кожен працює в своєму напрямку. І от якраз ми працюємо далі, вже надаємо ті категорії, які вони потребують, як і пільгові особи з інвалідності, родини загиблих, учасники бойових дій, тобто багатодітні. Ми працюємо з усіма. Я кажу, що наш департамент, він дуже великий, потужний, і у нас дуже багато напрямків роботи. І надіюся, що ми справляємося з нашою роботою і всі задоволені.
Сьогодні ми говорили про підтримку різних верств населення, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Зокрема, ви неодноразово згадували про підтримку міжнародних партнерів. А скажіть, будь ласка, вже протягом майже 2 років, відколи почалося повномасштабне вторгнення, а чи не зменшилась підтримка, чи є багато донорів, які готові підтримувати ваші ідеї, ваші проєкти?
Ну, звісно, підтримка зменшилась, ми це самі бачимо, відчуваємо, тому що від початку повномасштабного, здається, за рік роздали більше 40 тисяч гуманітарних пакетів, да, наборів, продукти харчування, засоби гігієни, то міжнародні організації від гуманітарної такої допомоги переходять більше на інтеграційні, на пошук роботи, на облаштування житла, місць тимчасового перебування. Тобто трошечки підтримка таких проєктів, як от університет третього віку, молодіжних просторів, щоб люди, які приїхали до нас, я завжди кажу, що внутрішньо переміщені особи – це наш класний потенціал для нашої громади, це дуже добре, тому що з 47 тисяч, да, чи на сьогоднішній день 42 тисячі, то 21 тисяча – це працездатні люди, які можуть працювати, платити податки. І коли ми проводимо опитування, то відсотків 40 вже бачать себе членами нашої громади. Вони не мають куди повернутися, або вже не хочуть повертатися. Їм дуже подобається наша громада. І це дуже добре. Це наші можливості і ресурси. А так само для пільгових категорій міжнародні організації ще надають підтримку. І ми працюємо з МОМ, ПРООНом, з багатьма міжнародними громадськими організаціями, які сьогодні працюють в нашій громаді. І я дуже дякую за підтримку, тому що ці проекти, які в нас реалізовані власними силами, було б дуже складно їх зробити, особливо під час війни, ковіду. Тому продовжуємо боротися, працювати і наближати перемогу, кожен на своєму фронті.
Звісно. На цьому ми будемо завершувати. Нагадую, у нас в гостях була директорка Департаменту соціальної політики пані Наталія Фрунзе, за що я вам дуже вдячна. Дякую, що знайшли час.
Дякую всім, дякую.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.